Всім привіт, з вами Настя, ви на каналі Good Game, і сьогодні я розкажу вам про настільну гру Нідавеллір від видавництва Woodcat Games. В цій грі ви збиратимете свою армію гномів, і в кого буде найсильніша армія гномів, тобто хто буде мати найбільше переможних очок, той і переможе. А де ще можна збирати гномів, як не в тавернах? В таверни прийшли три гноми, і зараз ми будемо їх вербувати. Гра розкладена на двох гравців, і зараз ви зможете побачити, як ми це робимо. В нас є 5 монеток, і 3 з них ми ставимо на значки таверн. Наприклад, на першу таверну я поставлю ось таку монетку, далі отак, і залишу, давайте найсильнішу п'ятірку поставлю. Інші дві монетки йдуть в наш гаманець. На цьому планшеті не видно, тому я покажу отак, оці монетки ставляться сюди. От, і порозкладаю ще тут. І по одній монетці зверху вниз всі гравці відкриватимуть свої монетки. Так, на зелену таверну я поставила 0, а типу мій суперник поставив 3. Отже, він виграв цю ставку, значить він перший обирає собі гнома, якого він хоче завербувати. Уявимо, що він вибрав собі ось цього гнома, і він ставить його собі ось так от. А я, наприклад, беру собі ось цього гнома, до речі, гноми різних кольорів, типу різних спеціалізацій, і приносять очки вони також по-різному. Як саме, я розкажу трошки пізніше. А зараз перейдемо до спеціального бонусу монетки зі значенням 0. Якщо ви поставили 0 на таверну, тоді ви можете поміняти одну з двох своїх монеток, які стоять у вас в гаманці, на одну з цих кращих монеток. От я зараз, наприклад, перевертаю, бачу в мене 4 плюс 2 – це 6. Отже, я більшу монетку, тобто 4, замінюю на шестірку звідси. І тепер я маю більшу монетку. Окрім того, що мені тепер легше буде вигравати ставки, сума всіх ваших монеток в кінці додається і буде додаватися до ваших переможних очок. Отож, монетки, які зараз у мене в гаманці, перевертаються назад, а ось цей гном скидається, і ми переходимо до наступної таверни. Відкриваємо. 4, 3. Мій суперник знову переміг, отже він перший вибирає гнома. Наприклад, він вибирає цього, ставить його ось так збоку, їх потрібно ставити в ряд. Якщо б це був гном того самого кольору, він би поставив його під низ. Ось так. Але він іншого кольору, тому буде стояти збоку. Тепер гнома вибираю я виберу собі цього і якраз таки поставлю його отак. Якщо у гравців нічия на монетках, то першим збирає гнома гравець, у якого більше значення на кристалику. Але після того, як вони забрали цих гномів, вони цими кристаликами обмінюються. І щоб ви про це не забули, ось тут є такі прикольні підказки. Ось так і проходитимуть раунди, а зараз я вам розкажу, як приносять очки гноми. До речі, очки тут не зовсім очки, а хоробрість. І в кого буде більше хоробрості в армії, той переможе. Тому давайте зараз подивимось, як вона рахується. Хоробрість ковалів визначається ось цією табличкою, яка одразу на планшеті. Чим більше у вас карточок, тим більше хоробрості ковалі вам дадуть. Так само рахуються мисливці. Бачите, оце зелена табличечка. До речі, ковалі дають більше очок саме на початку, коли їх поменше, а мисливці дають багато очок саме тоді, коли їх дуже багато, бачите? Тут. Далі ідуть воїни, ви просто додаєте їхні циферки, а той гравець, у кого більше шевронів, тобто ось таких прапорців, той ще додає до цього значення значення найбільшої своєї монетки. Далі йдуть рудокопи, ви додаєте значення на їхніх шевронах і множите це значення на кількість цих шевронів. Інколи прикольно, що є рудокоп, який дає 0 очок, але він дає шеврон, тому він все одно дуже корисний. А розвідники зазвичай просто дають не більше ось цих очок, але ви їх просто додаєте і все. Як ви вже зрозуміли, це така цікава гра з закритим аукціоном на збір сетів. До речі, в ній є ще один прикольний момент. Це саме коли ви назбируєте 5 карточок у ряд, наприклад, якби я мала ще сюди і сюди і сюди карточку, я могла взяти когось з особливих гномів. Всі вони мають свої унікальні властивості. Ну і ви вибираєте собі його і ставите його або сюди, або сюди, і він приносить вам очки. Як ви бачите, тут є гном з 3 шевронами, або навіть розвідник з 20 очками, але це ще навіть не все. Тут є ще герої. Ось такі вони всі прикольні, з різними своїми властивостями. Вони такі сіренькі через те, що вони не викладаються в ряди ваших спеціалізацій, а будуть стояти збоку. Але вони приносять дуже прикольні бонуси або дуже-дуже багато очок. От, наприклад, тут є такий гном, типу, це брати, і якщо назбирати всіх братів, ви отримаєте 135 очок, а цих братів є п'ятеро. Якщо ви назбираєте п'ятеро братів, будете мати дуже багато очок. А ще, до речі, в цій грі для вашої зручності є ось такі круті підставки, на яких ці карточки дуже зручно стоять. Просто на відео не видно через те, що ви б не змогли роздивитися ці карточки. Але під час партії ви їх собі розкладаєте, вони стоять, і їх видно з абсолютно любого місця, там, де ви сидите, де б ви не сиділи. Таких підставок є аж 4, тобто вистачить на абсолютно всіх героїв, і щоб ви могли зручно їх роздивитися. Я показала вам практично всі механіки цієї гри, тому давайте перейдемо до моїх вражень від гри Нідавеллір від видавництва Woodcat Games. Але перед тим я дуже хочу подякувати спонсорам нашого каналу.
Дякую. Отже, оформлення. Насправді, коли я вперше побачила цю гру, вона мені зовнішньо не сподобалась через те, що вона така вся сіра. Єдине, що мені сподобалась коробочка, через те, що мені дуже подобається арт, він такий біленький, то це все прикольно. Я подивилася всередину, а тут все таке сіре, дивне. Але насправді, коли ви граєте, до цієї сіризни <laughs> привикається. От, що мені дуже подобається, це ось ця підставка з монетками. Монетки дуже, ну, типу, хорошої якості, вони товсті, якщо вам видно, показую. Товстенькі. Їх прикольно тримати в руках, планшети вони також товсті. От планшети мені подобаються, як вони цей, типу, сіренькі, і оце яскраво, воно виглядає дійсно яскраво через те, що все сіре, а якісь кольори, вони виглядають яскраво. Також ось ці таверни, вони також виконані з досить товстого картону, але єдине, що карточки вони такої собі якості, їх потрібно вдівати протектори через те, що вони тонесенькі. Ми грали цю гру на двох і на п'ятьох, і вона грається і так, і так добре. Але, можливо, десь посередині, тобто на трьох гравців, вона гратиметься найкраще, але я б на цьому не зациклювалась через те, що мені здається, вона гарно грається абсолютно будь-якою кількістю гравців. Тобто ви одночасно ставите ставки, швиденько забрали собі по гному і граєте далі. За цей коротенький час я встигла пояснити вам, напевно, приблизно 90% всіх правил, тому ви швидше за все зрозуміли, що ця гра не складна, але в ній однозначно є про що подумати. Я б навіть сказала, що дуже багато вам прийдеться думати через те, що, от уявіть, ви склали собі ряд з п'ятьох гномів, і вам треба вибрати одного героя просто з неймовірно великої кількості, а в більшості з них абсолютно різні оці ефекти. Плюс тут багато є про що подумати, чи хочете якого гнома. Плюс тут є ще карточки ось такі, про які я вам не розповідала. Такі карточки ви будете їх отримувати, якщо у вас найбільша армія певного типу гномів, ну це не важливо, але все ж ви будете змагатися з іншими гравцями, в кого більша армія певних гномів, а ще плюс, і це також думати треба. Мені здається, що в цій грі багато стратегій через те, що ви або можете складати собі ряди гномів рівномірно, щоб назбирати якомога більше героїв, або зосередити свою увагу на двох-трьох типах гномів. Наприклад, це стосується ковалів або мисливців. Також ви можете, наприклад, постаратись обміняти всі свої стартові монетки на ось ці монетки з великими числами, щоб за них отримувати також дуже багато очок в кінці гри. І для кожної з цих стратегій є кілька гномів-героїв, які вам в цьому допоможуть.
Чесно кажучи, в цій грі абсолютно ніякої тематичності немає. Очки – це хоробрість, гномів ви типу збираєте в тавернах, а насправді ви просто вибираєте одного з трьох гномів. А нащо вам ті гноми, нащо вам та армія, я вже навіть не пам'ятаю, якщо чесно. Але ця тематика дозволила по-унікальному оформити цю гру, в принципі, як зазвичай роблять в настільних іграх. Як на мене, в цій грі надзвичайно багато взаємодії, починаючи від того, що, по-перше, ви змагаєтесь за гномів на аукціоні. Потім, хто виграв цей аукціон, перший вибирає собі гнома. І він думає взяти собі кращого гнома, типу для себе кращого гнома, чи не дати якогось супер-мега крутого гнома своєму супернику, але для вас цей гном, ну він такий не дуже. Також в цій грі ви будете змагатися за героїв, а герої, як я вже говорила, мають різні оці ефекти, і більшість цих ефектів треба всім гравцям, через те, що вони унікальні, ви їх хочете. Але якщо вони не унікальні, наприклад, як брати, ви не хочете дати всіх братів якомусь гравцю, який їх збирає, через те, що він тоді отримає, ну, дійсно дуже багато очок. Тому ви будете собі побратив оце забирати в свою армію. Також посередині гри ви будете змагатися за ось ці унікальні бонуси, типу в кого більша армія певного типу, і якщо, до речі, в кого більше, той забирає собі бонус, але якщо у вас нічия, то бонус не забирає ніхто. І тут також дуже прикольний момент цієї конкуренції, бо буває часто ситуація, коли ти хочеш або собі і мати найбільше за певну спеціалізацію, чи взяти іншого гнома так, щоб у вас з іншим гравцем було однаково, і ніхто з вас не отримав той бонус. І випадковості абсолютно ніякої немає. Вся колода гномів прокручується під час гри, а ви постійно вибираєте з усіх героїв, якого собі захочете. Та й все. Що тут ще треба? Тут більше нічого випадкового немає. Абсолютно нічого. Єдине, що тут інколи буває випадково, це зв'язане з цими монетками. Наприклад, ви хочете взяти собі 6, її тут немає, і ви берете 7. Інколи бувають такі неприємні ситуації, коли ви берете собі 6, і ваш суперник теж має взяти 6, але ви забрали останню шестірку, і він бере собі сімірку. Або коли ви хотіли взяти шестірку, але бачили, що її тут немає, розраховували на те, що ви візьмете сімірку, ваш суперник взяв і поставив сюди шестірку. Ну, це дійсно випадково стається. Таке точно не прорахуєш. А все інше залежить від ваших дій. Я вже говорила, що тут дуже багато стратегій, а звідси і випливає, що тут дуже багато регравальності через те, що ви захочете попробувати пограти різними стратегіями. Також тут аж 21 карточка героя, а за партію ви будете брати приблизно плюс-мінус 5 карточок героїв.
А вам захочеться багато пограти із багатьма різними героями. В різних комбінаціях різні герої можуть давати абсолютно різні стратегії, плюс ви можете купити одного героя швидше, іншого пізніше, а наступної партії купити цих самих героїв, але в різній послідовності, і вам все одно буде по-різному трохи відчуватися, цілком можливо. Хоч кожної партії ви робитимете одне й те саме через те, що тут немає ніякого додаткового контенту, а через різноманіття цих всіх стратегій, які можна придумувати, вам все одно хотітиметься грати цю гру ще і ще. Отже, Нідавеллір – це крутезна гра, яку я можу порекомендувати і новачкам через те, що тут прості правила, і досвідченим гравцям через глибину ігрового процесу. Це, напевно, одна з найкращих ігор на збір сетів, яку я грала. Плюс тут є аукціон, а мені аукціони зазвичай не подобаються, у цій грі мені подобається аукціон. Тож я рекомендую цю гру абсолютно всім через те, що вона така прикольна, плюс і недорога. Наші з Максом оцінки цій грі ви знайдете в коментарях під відео, купити цю гру можна за посиланням під відео. А з вами була Настя та канал Good Game. До нових зустрічей у наступних відео.